Мертві свині у покинутій будівлі. Біля села Єлизаветівка на Дніпропетровщині місцеві виявили туші тварин. Вони лежали за декілька десятків метрів від берега річки Оріль. Працівники Держпродспоживслужби утилізували залишки тварин, спалили та закопали, а територію навколо обробили обеззаражуючою сумішшю. Місцева жителька Тетяна розповідає, у їхньому селі немає жодної ферми.
Нигде никто ничего не говорил, и соседи никто не говорили. Никто сейчас не держит. Мы раньше держали, но уже, наверное, года четыре-пять не держим. И тут рядышком никто.
Вот тут вот в этом районе точно нету, вот здесь где-то. Нет, не знаю, не слышала о таком. И тут в бли- в ближайшем районе нету таких.
Про знайдених мертвих свиней правоохоронцям повідомив місцевий житель, розповідає речниця Дніпровського управління поліції Аліна Стадник. Каже, наразі відкрили кримінальне провадження.
Слідчі кваліфікують подію за статтею двісті п'ятдесят першою Кримінального кодексу України, а саме порушення ветеринарних вимог. Зараз поліцейські працюють над тим, аби встановити, хто саме причетний до цієї події.
За скоєний злочин, розповідає Аліна Стадник, загрожує до трьох років за ґратами. Представники Держпродспоживслужби взяли проби туш, аби встановити причину смерті тварин. Якщо в них виявлять ознаки африканської чуми свиней, на території оголосять карантин. Ми надіслали інформаційний запит до Держпродспоживслужби, аби дізнатися результати експертизи. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.